І так, усім привіт. Збираю зараз коробку і вирішив поділитися з вами недавньою такою історією. Також може буде для когось корисним. Чому коробка при перемиканні передач, тобто вмиканні драйва або задньої, сильно б'є зчеплення і буває навіть не один раз. І так, зібрали коробку, помили все, поміняли ці поршні, все поміняли, відремонтували гідроблок, все перевірили, все чітко, встановили на автомобіль, залили нову оливу. На старій адаптації проїхалися легенько. <clears throat> Все було дуже добре, коробка переключалася плавно, ну, але після заміни цих деталей також було замінено зчеплення, повністю демпфер, пружини, пластик весь був замінений, вирішено було зроблено адаптацію. Ну і так співпало, що після адаптації при вмиканні драйву або задньої передачі був дуже сильний удар. Зараз доведеться ще знімати із-за цих ударів коробку, міняти пружини, тому що всіли пружини. Ну, то нічого страшного, але вирішив, адаптував далі. Кілька разів, там 4-5 разів, нічого не допомогло. Ну і вирішив зняти, поставити інший гідроблок. Ну, може, якийсь соленоїд там заглючив чи щось такого. Ну, вже просто не було варіантів. Коробка зібрана, все ідеально, все чистеньке, все новеньке. Ну і так, викрутив, не знімаючи з автомобіля гідроблок, уже хотів ставити, а потім, думаю, гляну на вилки, що на тих вилках. І на оцій вилці, на оцій, здається, або на оцій нижній, ну якійсь із двох верхній, не пам'ятаю точно, прилипла голка від щітки по металу. Зараз вставлю фото. Цією щіткою по металу ніхто тут нічого не чистив, просто збоку була біля коробки щось чистилось і якимсь дивним збігом обставин ця голочка, така проволочка попала на цю щітку і вона робила таке. Після того, як забрав цю голочку, поставив гідроблок, все наладилось, коробка ідеально працює. Так що може бути і таке. Були такі сильні удари, прямо аж шкода було вмикати передачу, так лупило. Так що, може, комусь буде корисна така інформація. І ще хтось питав у коментарях, як мають стояти оці два верхні синхронізатори. І так, оце у нас вид коробки знизу. Ось тут у нас стоїть магнітик, редуктор, нижні вилки. І оця ось на цьому первічному валу установлена вниз оцією виємкою, а друга встановлена вверх. Отак. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, лайк, дизлайк.